Всім привіт! На каналі Polka Smoga, найкращий вейпшоп в Україні. Сьогодні хочу вам показати огляд трьох подсистем, які у нас є у наявності та у асортименті. Це системи від ELFBAR, від виробника ELFBAR. Це у нас система R F триста п'ятдесят, бюджетний варіант. Це у нас система Mate п'ятсот, середнього класу варіант. А преміум класу варіант це ELFBAR F B тисяча. Це розглянемо кожен з цих варіантів і я вам розповім короткі їхні характеристики, переваги однієї та іншої системи та їхню ціну. Почнемо ми огляд з ось такої системи. Це ELFBAR R F триста п'ятдесят. Це бюджетна система. Батарейка у неї приблизно триста п'ятдесят мах. В комплекті йде картридж уже. В комплекті йде зарядка. Ось сама система дуже компактна, дуже легка. Що можна сказати по перевагам даної системи? По-перше, вона бюджетна. По-друге, в комплекті вже йде картридж. І також можна ще сказати, що система за свої кошти дає дуже багато своєму власнику. Думаю, про R F триста п'ятдесят ми закінчимо. Вона є у нас в наявності в різних кольорах. Є в чорному, наприклад, є у синьому, білому, рожевому та інших кольорах. Далі я розповім вам про таку систему, як ELFBAR Mate п'ятсот. Ось це, це середній клас. Чим вона відрізняється від бюджетної системи R F триста п'ятдесят? По-перше, тут більша батарейка, порти в них однакові. Тобто цього вистачає менше, ніж на одну добу, якщо ви багато курите. Цього вистачає повноцінно на один день. Також треба сказати, що у наборі Mate картриджу немає. Тобто у R F триста п'ятдесят в наборі йде картридж, у Mate п'ятсот в наборі картриджу немає. І саме головним відмінністю між бюджетною системою та Mate п'ятсот це те, що ця система, вона йде залізна. Тобто, як би ви її не кидали, що б ви з нею не робили, їй нічого не буде. І, відповідно, купляється ось такий окремо картридж, який вставляється в дану, який вставляється в дану систему та парите. Відмінності картриджів в них нема, вони взаємозаміняємі, що у R F триста п'ятдесят, що у Mate п'ятсот. Mate п'ятсот, відповідно, теж є в різних у нас кольорах, в червоному, темно-зеленому, синьо-зеленому та рожево-золотому. Тому, хто бажає для себе замовити, пишіть. Так, і третя система — це у нас ELFBAR F B тисяча. Ось, ось така, ось такий красунчик, дуже компактний, дуже красивий і смачний, відповідно. Ось, щоб ви могли зрівняти габарити. Можна порівняти, порівняти її, наприклад, з баночкою заправки. Тобто, якщо ви тримали баночку заправки тридцять мілілітрів, вони ідентичні. Відмітити е, дану систему. По-перше, тим, що вона, вона має преміум смак, преміум смакопередачу, вона має магнітний картридж, дуже класний, ніколи у вас він не випаде, ніколи ви його не загубите, або так само вона не відкриється в кармані. Дуже крепкий е, магніт. Активується вона як по затяжці, так і по самій кнопці. Вмикається п'ятикратним натисканням, на собі на своєму корпусі індикатор. Зарядка у нас Type-C, ємкость батареї у нас тисяча міліампер, тобто для активного паріння це два-три дні, для середнього паріння це більше двох днів, і для легкого паріння, тобто нечастого, може вистачити навіть на тиждень. Якщо у цієї системи потрібно час від часу замінювати ось цей картридж, він приблизно такого картриджу вистачає на два-три тижні активного куріння, то в цій системі потрібно міняти лише не сам картридж, а ось ці випаровувачі. Якщо ви бачите, ось він. Ось він так вставляється в цю, в картридж і, і париться. Його вистачає, звісно, менше, ніж е, такого картриджу. Е, такого картриджу для цієї системи вистачає на два-три тижні. Хтось курить більше, хтось курить менше. Залежить від багатьох факторів. Е, цього ось випаровувача вистачає приблизно на два тижні до трьох тижнів. Тож в комплекті з цією преміум системою йде відповідно зарядка і ось така цепочка. Дуже такий класний набір і ось такі класні подсистеми є у нас у наявності. Тому хто не знав, яку для себе подсистему обрати, тепер ви знаєте більше про кожну з цих подсистем. Хочу додати, що до кожної з цих подсистем, якщо ви перех... якщо ви переходите з одноразових подсистем, потрібно докупляти рідину, щоб заправляти і відповідно її курити.
Рідина буває в, поділяється за об'ємом, наприклад, маленький об'єм десять мілілітрів та великі об'єми тридцять мілілітрів. І також поділяється за нікотином. Середнє, хто переходить з сигарет, їм потрібно п'ятдесят міліграм. п'ятдесят міліграм нікотину. Заправки, які ми рекомендуємо вам спробувати, щоб цей був повний набір реально повним, можете спробувати оригінальну рідину для цих подсистем від самого виробника ELFBAR, заправка Elf Liq. Вона має ось такий кю ар-код, який теж стирається та сканується, щоб ви знали, що це реальна рідина від е, компанії ELFBAR. Тому рекомендуємо ось таку рідину до цих всіх подсистем. Замовляйте, всім гарного дня та до вашого замовлення.